Огляд частотного перетворювача. Саме ця модель двадцять два кіловати триста вісімдесят на триста вісімдесят. Підключення двигуна саме зіркою. У нас потенціометр для зміни обертів, кнопки пуск-стоп, кнопки керування. По підключенню у нас R S T підключення мережі та U V і W підключення двигуна. Ось дискретні контакти для підключення зовнішнього керування, потенціометрів, датчиків тиску, джойстиків, тумблерів і тому подібного. Так, демонстрація роботи. Налаштовано плавний запуск двигуна, за рахунок чого зменшується навантаження на мережу до сорока відсотків, регулювання обертів електродвигуна та плавна зупинка. В наявності великий вибір, замовляємо.